Зараз покажемо, як ми гріпи красимо. Грамовка в них 40, 50, 60, 90 грам. Бачите, воно погано пролито. Видно трошки, що не долито. Но як покраситься, нічого видно не буде. Нагріваємо до тої степені, коли почне блистіти. Як трошки починає блистіти, зразу треба опускаємо, навіть не будемо доводити до краску догрівати, воно само візьме своєю температурою. Як починає трошки диміть, сразу видно його. То значить хорошо пролито, прогріто. Маленькі веса вообще дуже швидко прогріваються. Один мінус в них, що застряє в дирочки, застряє трошки краска і треба продувати. Можна трошки допомагати, але я ніколи не допомагаю нагрівати. Так само і карпова пуля. 80, 70, 80, 90 і 100 грам. Саме головне не прозівати, не дивитися, щоб свинець не розтопити. Вже не раз таке буває. Поначалу дуже тяжело вгадати. Раз і все. 2 минути воно сохне краска дуже швидко. 2 минути тільки остиває.
Дуже швидко вони красяться. В предыдущем відео я красив кормушки. Кормушки сложнее красить, бо сітка не держить той об'єм тепла, як свинець держить. Свинець ти нагрів, і він держить це тепло. А сітку треба доводити грілкою, того що вона сама не розігріває саму краску. Нема тої температури. Так ось подивіться, дуже сильно ребристо. Ну, як покрасиш, нічого не видно. І так ось получилося у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грузил за 4 минути. Може, 5. Дякую всім за увагу. В дальнейшем відео будемо показувати, як ми робимо другі форми, різні, такі самі маленькі форми. Всім пока.